Я пропоную зараз якось назвати те проблемне поле, з яким ми будемо з тобою працювати. Ну і бажано з сфери педагогічної діяльності, щоб
Ну, звичайно, найперше, що приходить, це моя взаємодія з системою освіти.
ну, в чому саме проблемне поле взаємодії?
Проблемне поле в тому, що досить жорстко себе поводить система освіти, і я почуваю себе дуже такою зав'язаною, коли мені доводиться взаємодіяти з цією системою, затиснутою ніби в якихось певних рамках.
Тобто проблемним є жорсткість системи, і тобі не дуже зручно.
Жорсткість системи.
А що ти відчуваєш, коли ти взаємодієш з такою жорсткою, вимогливою системою?
Некомфортно.
Твої відчуття?
Ну, я відчуваю, що ну, як ніби пташка в клітці б'ється, б'ється, травмується ці прутики клітки. Тобто зв'язаність, це зв'язаність і неможливість проявляти себе так, як би мені хотілося.
То можна сказати, що суть цієї проблеми – це твоє відчуття зв'язаності по руках і по ногах, неможливість якогось вільного прояву, неможливість якогось там творчого прояву чи чогось, так?
Можна сказати. Можна сказати, так.
Тобто сутність проблеми – це відчуття, твоє відчуття зв'язаності в жорстких рамках освітньої системи, так?
Так, так.
А чому для тебе важливо це вирішити? Ну, чи що воно тобі надасть, чи...
Ну, все ж таки я є вчитель, і хочу я того чи не хочу, я все ж таки вбудована в цю систему, я в ній працюю. То хотілося б все ж таки працювати так, щоб у мене залишалися сили, було достатньо, скажімо, не залишалося, було достатньо сили бути ефективною в моїй педагогічній діяльності.
Я не зовсім зрозуміла, ти хочеш чи вийти з системи, чи, залишаючись в ній, знайти відчуття, ну, ефективності, легкості, чи...
Оскільки я вчитель, я залишаюся в системі, у мене немає іншого виходу, як навчитися бути ефективною у взаємодії з цією системою.
Тобто ти хочеш, залишаючись в цій системі, знайти якесь інше відчуття.
Знайти інші відчуття.
І тобі важливо це знайти, ці інші, не те, що ти кажеш, пов'язана по руках і ногах, а якогось інше відчуття.
Важливо знайти. Так, інші відчуття.
В чому позитив цієї ситуації, яка склалася? Ну, яка б вона не була для тебе там чи моторошна, чи неприємна, але якийсь позитив в цьому є. Чи можеш ти знайти, в чому цей позитив?
Ну, я так, скажімо так, у мене є такий досвід, я користуюся ним час від часу. Я знаю, що є з цієї клітки є дверцята, я можу в будь-який момент вийти.
Побути поза межами цієї системи, відпочити, набратися сили для того, щоб, ну, з новими силами повертатися і бути ефективною в цій системі.
Я не зовсім зрозуміла, в чому тут позитив. Позитив, що та клітка дверці має, чи що?
Позитив, позитив, да, так. Позитив в тому, що я бачу ці дверці, я знаю, що вони є, я можу ними скористатися.
Знаєш, для мене не дуже зрозумілий позитив. Це бути в клітці і радіти з того, що в тої клітки є дверці.
А позитив, а тоді трошки, можливо, я не зрозуміла, що ти хочеш мене запитати.
В чому позитив? Ну,
Позитив від моєї взаємодії з тією жорсткою системою.
кожна ситуація має якийсь позитив для тебе, якесь позитивне значення. Яке має для тебе позитивне значення, що ти працюєш в умовах жорсткої клітки?
Я зрозуміла, ти трошки інше запитувала. Я так відчуваю, що ця система, клітка, <laughs> умовно кажучи, для мене є, ну, просто унікальним тренінговим майданчиком. І взаємодіючи із цим тренінговим майданчиком, взагалі з цим тренером, <laughs> скажімо так, яким є ця система, я навчаюся, я набуваю, ну, таких досить важливих для мене рис.
Тобто ця клітка, умовно кажучи, вона навчає тебе чогось, що для тебе є важливим.
Так, хоч вона того чи не хоче, моя взаємодія дійсно дозволяє мені відпрацювати, наробити, створити якісь якості дуже важливі, корисні для мене.
Тобто жорсткий тренер тебе самої, твоїх якостей, так, жорсткий тренер твоїх якостей.
Жорсткий тренер, так. Так.
Так, в чому позитив, в чому негатив цієї ситуації? Що ти вимушена працювати в умовах жорсткої клітки, жорсткого тренера, під керівництвом жорсткого тренера. В чому негатив для тебе?
Ну, це досить такий досвід болісний, приходиться і шишок багато набивати, поки я взаємодію.
Тобто це дуже болісно, неприємно,
Дуже болісно, дуже неприємно, витратний дуже цей процес виявляється інколи.
витратний енергетично, емоційно, мабуть.
Витратний енергетично, енергетично затратний, емоційно затратний. І, відповідно, от, багато сил забирає переживання в цьому напрямку, які виникають під час взаємодії.
Тобто, як будь-яке тренування, тренування забирає багато сил.
Чи правильно я зробила, оцінка своя.
І ти дуже втомлюєшся, і мабуть, не завжди можеш, а чи варті та втома, ті зусилля того позитиву, який я набуваю.
Забирає багато сил. Так, я втомлююся. Мої зусилля, да. Так,
Тобто дуже не завжди це скомпенсовано.
так.
Так? Ну, ми вже тут якісь образи були, на що це схоже. Ну, ти давала образ якоїсь клітки, можливо, ще якийсь образ виникне. На що схожа твоя ситуація?
Ну, ти знаєш, інколи мені здається, що, ну, Це не просто клітка, в якій знаходиться пташка, там багато насправді пташок. Я спостерігаю не тільки за собою, за іншими вчителями, за дітьми. Тобто,
Там пташки літають.
ніби безвихідь, пташки. Ну, можливо, навіть і не тільки пташки. Інколи просто, знаєш, така метафора цікава, тобі вона відома, про їжачків, які щільно так набиті <laughs> в якомусь якійсь коробці, один одного колють своїми голками.
Ой, їжачки в коробці, то дійсно така метафора трошки жорстока, тому що там і руку туди не просунеш, і там знаходитися не дуже.
Жорстока метафора, так. Ага. Інколи виходить саме така метафора. Тобто, знаєш, ну, можливо, від якийсь певний рівень безвиході виникає від взаємодії, яких процесів взаємодії.
Їжачки в коробці, які один одного колють.
Да. Один одного колють, ну, мабуть, знаєш, ну, немає іншого виходу просто так. Вони вимушені це робити.
Вимушені колотися, бо якщо ти знімеш з себе свою їжачкову цю шубку, то ти будеш зовсім беззахисною.
Вимушені колотися. Невзахисною, так.
Добре, а якщо подивитися на цю ситуацію з їжачками в коробці, чи в клітці, чи десь з якогось іншого ракурсу, або з іншої планети, якщо тобі сподобається, або з точки зору через як певний час, через 5, 10, там десь наприкінці життя. От з якого ракурсу тобі більш хочеться подивитися? Чи з іншої планети, чи з вікового проміжку часу? На що воно це схоже і головне, що воно дає?
Ну, ти знаєш, все ж таки, як по мені, знаходження в такій клітці, воно ж не все рівно залишає можливості подивитися скрізь цю клітку, адже є віконця в цій клітці, і можна побачити світ, який знаходиться навколо неї.
Це ти з якого ти ракурсу це дивишся?
Зосередитись на цьому. Я дивлюся з того ракурсу, що, знаходячись у клітці, я все ж таки бачу, що є простір за нею, і я можу піднятися хоч на ту планету і подивитися з неї, або з тієї хмаринки, яка вище.
Так подивись на так от який сенс тієї клітки і знаходження в ній? Ти піднялась на планету зараз. І який сенс знаходження
Сенс того, щоб знаходитися в цій клітці. Сенс полягає в тому, що все ж таки вона залишається майданчиком, де, ну, нехай та пташка може зробити себе.
їжачок?
Вже їжачок став, або пташка, або їжачок.
<laughs> Їжачки, там же колючі їжачки.
Вже колючі їжачки.
Так який сенс?
Сенс знаходження, ну, можливо, полягає в тому, щоб знайти можливість, ну, не знаю, розвинути свої якості, більш вдало реагувати на
Щоб їжачки перетворились у пташок і полетіли. <laughs> Ну, то я вже підказую, ну, якщо два досвіди.
можливо, щоб полетіли, можливо, щоб діти
Щоб їжачки літати навчилися і вилетіли з цієї клітки, <laughs> мабуть, так.
навчились літати.
А чи, да, або гарна метафора, добре.
Або навчаться, або не навчаться.
А як ще подивитися на цю ситуацію, ну, клітка, вона там є якісь Огородження з точки зору того, що заважає чи їжачку, чи пташці її покинути. Те, що не пускає.
От саме ці жорсткі рамки,
Якісь рамки, якісь бар'єри. З точки зору цього бар'єру, подивись на ситуацію, який сенс в ній?
якісь бар'єри. Ну, ти знаєш, з точки зору бар'єру, тобто самої системи, звісно, є в цьому сенс мати якісь певні бар'єри, які вони визначають взагалі суть і проблему освіти як такої.
Мені не сенс для системи, мені сенс для тебе самої.
А сенс для мене самої.
Це твоя ситуація. Який сенс для тебе самою, що в твоєму житті є ці бар'єри? З точки зору бар'єру. Чого чи то навчить тебе, чи...
Якщо шукати сенс, то це ті позиції, виконуючи які, все ж таки дотримуючись яких, я набуваю досвіду працювати.
Тобто якась самодисципліна точно?
Дисциплінованість, самодисципліна, вміння планувати свою діяльність, вміння бути досить лаконічною в тому, що я роблю, зрозумілою, структурує.
Тобто структурує тебе самоорганізація, самодисципліна і якесь структурування діяльності.
Так. Структурування моєї діяльності, можна сказати так.
Так? І тоді, якщо переформулювати цю проблему і, можливо, ой, я найважливіше не сказала. Ми хотіли, щоб їжачки стали пташками і полетіли. Ну, як в ідеалі, чи щось інше. Що б ми хотіли, щоб воно було інше. Тобто той образ їжачків, які колють одного іншого в коробці чи в клітці, це не дуже гарний образ. А що знайти те, що буде вирішенням для тебе? Який інший образ?
Ну, як для мене це все ж таки залишається можливість виходити хоча б інколи за межі цієї клітки.
Тобто ті дверцята, які ти сама хочеш.
Ці дверцята, які я бачу і через які я маю право вийти і перетворитися на пташку, залишити голки свої десь <laughs> в цій клітці, а все ж таки певний час бути вільною.
Тобто два варіанти: або дверцята, де виходити, або ставати пташкою, а там для пташки там ті прутики, вони не є загорожею.
Ну, можливо, і так.
Просто летіти.
Можна пролетіти скрізь них.
Можна пролетіти. Тобто вільний вхід-вихід і можливість, коли тобі потрібно, якось залишати цю систему, цю клітку.
Мгм.
І відчувати себе пташкою вільною. Так, це рішення.
Так, так.
І тепер, ну, з цього ракурсу, так в чому може бути вирішення твоєї проблематики, ну, те, що було спочатку зазначено, взаємодія з системою, з жорсткою системою, в чому може бути її вирішення саме для тебе?
Ну, Ти знаєш, в процесі за моєї взаємодії з системою я так навчилася відрізняти, відділяти, де є вимоги, жорсткі вимоги системи, і тоді я беру на себе відповідальність вбудовуватися в неї і виконувати ці вимоги. Це моя відповідальність. І я також беру на себе відповідальність бути такою, якою я є насправді. Ну, так, ніби розділення, розділ, усвідомлення того, що є певна
Тобто розрізнення вимоги системи, які я приймаю, або якщо не приймаю, то якось декларую, і мої власні рішення, мої власні ініціативи.
мої власні погляди. Так, так.
Тобто розрізнення цих факторів дає тобі можливість знаходитись в системі і при цим залишатися відчуття вільною людини.
Так, залишатися досить вільною, бути свідомою в цій взаємодії.
Тобто в системі це твій власний вибір бути в цій системі.
Так.
І якщо це мій вибір, я вільна або його виконувати, або його змінити. І оце відчуття себе і системи – це є рішення, інше відчуття.
Змінити, так. Інше відчуття, інше бачення моєї взаємодії із системою.
Дякую. Дякую.
Дякую.